Так, сонячний берег, Болгарія, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забуваємо, що зараз йде в Україні війна з Росією. В Болгарії я перший раз, планував сюди давно, але якось не зросталося. Подивився багато відео, всякої інформації, але так і не зрозумів, куди я їду. Тому я зараз представляю для вас дуже коротку інформацію і головне, щоб ви, як би мовити, прокачали атмосферу, яка тут атмосфера, і трохи розповім. Якщо взяти сервіс, то сервіс достойний тут, е, готельний. Магазини, все є. Ціна, якість – це просто супер. Е, спокійна, доброзичлива атмосфера. Багато туристів з Болгарії, Германії, Данії, Польщі, Англії, Фінляндії, з, е, Китаю, з різних куску-, кут-, куточків світу. Але в основному з України. Багато дітей з сім'ями. Море спокійне, чисте, пісочок, пляжі безплатні, погода тепла, вдень не жарко, медуз немає взагалі. Дуже багато туристів з України, хто вже був тут перший раз, тому сподобалося, приїжджає другий, третій. Багато наших залишилося, е, як біженці, з початку війни орендують тут квартири і живуть. Але пару років назад до війни тут багато було росіян. І м, місцеві жителі кажуть, що десь дев'яносто процентів це були росіяни. У них був свій бізнес, вони тут приїжджали загорати і так далі. Але зараз Європа поставила такі вимоги до росіян, і вони не можуть сюди приїжджати. І осталося їхній, зостався їхній тут бізнес, наші українці працюють і на їхній же бізнес. Е, ну, якось так. Українців багато, причому, я так скажу, мабуть, одна третина з усіх, е, туристів тут це українці. Е, З'ясувалося, я розмовляв з багатьма людьми тут, і які вже давно живуть тут, і по декілька років працюють і так далі. Вони розповідали, що в Болгарії, е, без проблем отримати закрил, це право на проживання та, е, на роботу. Ціни різні. Але є такі спеціальні готелі, куди можна звертатися, і там працюють наші робітники, і з ними можна домовитись, наприклад, для двох чоловік зняти кімнату, покої за сто євро у місяць. Можна зняти квартиру, наприклад, е, на березі моря, ну, може десь за півтори тисячі доларів це на, на рік, ну і так, так, так далі. Тому можливостей багато, хто шукає, то завжди знайде. Роботи теж тут багато, але вона не дуже оплачуєма. Але українців беруть Без проблем.
На пляжі є вільні зони і зони від готелю. Тому стояти можна, а лежати ні. Але наші хлопці відійдуть трохи подалі, десь недалеко ляжуть. І security ну задовбалися їх ганяти. А ось моє місце. Як правило, вийдеш з моря, біля тебе сантиметрів двадцять розмістила якась парочка. Як правило, мужик в сімейних трусах і дівка худюща, яка постійно курить.